Вітаю, шановні одинадцятий клас на уроці з історії України. І сьогодні ми поговоримо про початок нового розділу в історії України, це відновлення державної незалежності України і її роль у розпаді Союзу Радянських Соціалістичних Республік. Сьогодні говоримо про політику перебудови, гласність та наслідки її для України і зміни в зовнішній ситуації. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років радянське суспільство дедалі глибше втягувалось в тотальну соціально-економічну, політичну та ідеологічну кризу. Внаслідок недалекоглядної зовнішньої політики брежнівського керівництва почав створюватись єдиний антирадянський фронт С Ш А, країн Західної Європи, Японії та Китаю проти С Р С Р. Продовжували гинути українські призовники в Афганістані, куди Радянський Союз увів в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році війська задля підтримки лояльних до нього політичних сил. Деградація верхів і розвал економіки стали настільки очевидними, що навіть серед чиновників розговорилося про необхідність змін. У суспільстві наростало невдоволення, зневіра і байдужість. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році помирає Леонід Брежнєв. Його наступником за усталеною традицією міг стати лише член Політбюро Ц К К П Р С, до якого у той час належало дванадцять осіб, середній вік котрих становив сімдесят років. Консервативні погляди, поганий стан здоров'я керівників держави суттєво впливав на її внутрішню і зовнішню політику. На посаду генерального секретаря був обраний колишній очільник К Д Б Юрій Андропов. Він як вважав, що досягти покращення в ситуації в країні можна за рахунок боротьби з корупцією та зміцнення трудової дисципліни. Проте боротьба з корупцією, розгорнута в деяких областях Росії і Середньої Азії, Україну майже не зачепила. А наведення порядку в низах, зміцнення трудової дисципліни перетворилось на галасливу кампанію, здійснювану суто радянськими методами із порушенням конституційних норм і прав людини. Працівники міліції, чиновники різних рівнів, шукаючи прогульників, організовували справжні облави в робочий час на ринках, крамницях, кінотеатрах, парках, перукарнях. Проте така політика тривала недовго. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році генсек помер. Його наступник Костянтин Черненко пробув очільником партії держави трохи більше року. Після його смерті в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році В Україні загострилась політична криза. Новим генеральним секретарем було обрано п'ятдесятичотирирічного Михайла Горбачова, який до цього очолював Ставропольський краєвий комітет партії. Що ж таке особливо в Михайлі Горбачову, ну вже помер на сьогоднішній момент, народився в Ставропольському краї, закінчив юридичний факультет Московського університету, повернувся на батьківщину, працював на комсомольській і партійній роботі, тридцять п'ять років дослужився до першого секретаря Ставропольського міському ка пе ер ес. З березня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року генеральний секретар це ка ка пе ер ес. У вісімдесят восьмому — дев'яностому роках голова президії Верховної Ради ес ер ес ер, перший і єдиний президент ес ер ес ер. Роки його перебування на найвищих державних посадах ес ер ес ер позначились радикальними трансформаційними процесами на всіх рівнях суспільного життя. І якраз зважаючи на ситуацію, яка склалась в країні, Михайло Горбачов на квітневому тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року пленумі це ка ка пе ер ес проголосив курс на перебудову, який початково був зорієнтований на удосконалення господарського механізму. Згодом під перебудовою стало розуміти реформування усіх сторін життя країни під керівництвом ка пе ер ес. Отже, перебудова – це загальна назва сукупності політичних і економічних реформ, що їх проводили в ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому, тисяча дев'ятсот дев'яносто перших роках. Вона повинна була охопити п'ять провідних сфер суспільства. У внутрішній політиці вона означала демократизацію суспільного життя. В економіці – прискорення соціально-економічного розвитку і впровадження елементів ринкових відносин. В соціальній сфері – поліпшення матеріального і культурного добробуту. В ідеології – гласність, ліквідацію цензури, вільне висловлення думок громадян, надання їм можливості впливати на прийняття державних рішень і контроль за їх виконанням. І в зовнішній політиці це поліпшення відносин із США та країнами Західної Європи, визнання пріоритету загальнолюдських цінностей та глобальних світових проблем. Реформаторська частина партійно-радянської еліти сподівалася шляхом здійснення цих перетворень подолати кризу, посилити темпи економічного розвитку та зберегти за ес ер ес ер статусу наддержави. Не всі в середовищі Михайла Горбачова підтримали реформи. Супротив перебудові почали чинити консервативні сили і на чолі з секретарем це ка ка пе ер ес Єгором Лігачовим. В Україні новий курс, як завжди, гаряче і одностайно схвалили комуністи і трудящі республіки, які доповіли в Москву її керівництво. При цьому сам Щербицький та його оточення залишались прибічниками жорстокого консервативного курсу. Це стримувало розгортання демократичних тенденцій і розвиток нових суспільно-політичних процесів в республіці.
В результаті цього на Україну поширювались ініціативи центрального керівництва, які виконувались доволі вимушено, але власних реформаторських кроків республіканське керівництво не робило. Обраний в березні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році генеральним секретарем Ц К К П Р С Михайло Горбачов прагнув лише поліпш-, лише поліпшити чинну систему. Спочатку він намагався оновити партійні та державні органи, покращити управління, зміцнити трудову дисципліну з метою підвищити ефективність та якість виробництва, спонукати до широкого запровадження досягнень науки та техніки для прискорення економічного розвитку з таким розрахунком, щоб до двохтисячного року наздогнати С Ш А за рівнем промислового виробництва. Проголосивши прискорення в економіці, Михайло Горбачов не планував жодних політичних перетворень і погодив в республіках стару національну політику. Проїхавши до Києва в червні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, він говорив насамперед про роль України в радянській економіці, а спілкуючись з киянами, Радянський Союз називав Росією. Відновивши і репресії проти українських дисидентів, деякі з них знову були кинуті до в'язниці, зокрема і видатного поета Василя Стуса. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році головним гаслом перебудовчої політики стала гласність. За задумами ініціаторів перебудови, її завданням було пробудження громадянської ініціативи збайдужілого народу. Спочатку метою гласності було сконцентрувати увагу робітників міста і села на окремих недоліках тодішньої господарської системи. Однак незабаром її суть-, суттю стало скасування численного інформаційного табу. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року найпопулярнішим в пресі питанням стають раніше замовчувані злочини сталінізму, привілеї партноменклатури, бюрократизм радянського чиновництва, недбальство господарників, економічні проблеми, нехтування науковими розробками талановитих вчених і винахідників, опис важких умов життя представників різних суспільних верств, їх праця, побут і дозвілля. Для забезпечення проведення політики гласності засоби масової інформації очолювали шістдесятники. Велику роль в цьому процесі відіграли так звані перебудовані видання, це всесоюзний журнал «Огоньок», очолений українським письменником Коротичем, газета «Ізвєстія», тижневик «Аргументи і факти», літературні часописи «Юность», «Новий мір» і багато інших. Політика гласності супроводжувалась і пом'якшенням політичного режиму. Розпочалось звільнення політв'язнів, проте московська влада і під час перебудови проявляла особливе ставлення до України. Українські дисиденти, репресовані за антирадянську діяльність, звільнялись в останню чергу. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року розпочалось поступове обмеження цензури.
Люди змогли слухати зарубіжні радіостанції, аж поки в червні тисяча дев'ятсот дев'яностого року була знята цензура ЗМІ. Були скасовані чистки бібліотек, тобто вилучення з них книжок, які видавала влада, вважала ідейно шкідливими. В офіційному лексиконі з'явилося це поняття плюралізм, щоправда, спочатку йшлося лише про плюралізм думок у межах соціалістичного вибору. З ліквідацією в тисяча дев'ятсот дев'яностому році монополії ка пе ер ес прийшла черга плюралізму і ідейного та організаційного, що втілилось в створенні неформальних громадських об'єднань, рухів і нових партій. В Україні політику гласності і перебудови стримувало місцеве партійне керівництво на чолі з першим секретарем це ка ка пе ер ес Щербицьким. Він не з недовірою ставився до горбачовських реформ і, за свідченням оточення, взагалі не поважав його. Проте Горбачов для забезпечення стабільності в найпотужнішій національній республіці не поспішав знімати його з посади. Ось, тому що Щербицький, він, прикриваючись новими гаслами, до кінця вісімдесятих років зберігав в Україні консервативні порядки часів застою. Незважаючи на тиск ка пе у, українська інтелігенція, використовуючи нові політичні гасла, теж взяла участь в перебудовчому процесі звільнення свідомості громадян від радянських і комуністичних ідеологем. Ранок багатьох українських громадян розпочинався з черги до газетних кіосків, щоб придбати свіжу пресу, у яких були порушені історичні і злободенні українські проблеми: виживання української мови, голодомор, репресії проти представників української культури, заборона греко-католицької та автокефальної православних церков. Провідну роль відіграла Спілка письменників України та її літературна газета, часописи «Жовтень», «Дніпро», «Україна» і багато інших. Так, у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році патріотично налаштовані письменники виступили з протестом проти витіснення української мови зі сфери освіти і книговидавання. Потім опублікували заборонені раніше літературні твори та домагалися через суди реабілітації репресованих українських письменників. Однією з найважливіших причин перебудови, що її розпочав Михайло Горбачов, також була необхідність зменшити тягар гонки озброєнь. Нове політичне мислення, проголошене реформаторами, передбачало парі-, пріоритет загальнолюдських цінностей над класовими. За ініціативи генсека до Москви, а згодом і до політичного життя повернувся відомий дисидент, батько радянської водневої бомби, академік Андрій Сахаров. Припинили глушіння зарубіжних радіостанцій. Західні країни оцінили зміни в політичному курсі С Р С Р. Результатом кількох зустрічей між Михайлом Горбачовим і президентом С Ш А Рональдом Рейганом впродовж вісімдесят п'ятого — вісімдесят сьомого років стало укладання договору про ліквідацію ракет малої і середньої дальності. Це послабило конфронтацію у відносинах двох наддержав. Одночасно в конфліктних місцях в Нікарагуа, Афганістані, Камбоджі та інших проголосили курс на примирення і пошуки розв'язання спірних проблем за столом переговорів. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році генеральний секретар ка пе ер ес проголосив, що С Р С Р стає на позиції нового мислення, що передбачає пріоритет загальнолюдських цінностей над класовим. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році радянські війська покинули Афганістан. Почалося їх виведення зі Східної Європи, що призвело до краху комуністичних режимів, падіння Берлінського муру та об'єднання Німеччини. Це означало прорив у відносинах С Р С Р із Заходом та завершення Холодної війни. Нормалізувались радянсько-китайські відносини, в односторонньому порядку С Р С Р зменшив чисельність збройних сил на півмільйона військовослужбовців. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році була ліквідована організація Варшавського договору. Керівники західних країн вітали зміни радянської зовнішньої політики, але розпад С Р С Р не входив в їхні плани. Про це відверто заявляв президент С Ш А Джордж Буш, котрий, зокрема, на початку серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року висловився в Києві на підтримку нового союзного договору, який мав владнати внутрішньополітичну ситуацію в С Р С Р шляхом певних поступок союзним республікам. Такої позиції дотримувався і прем'єр-міністр Великої Британії Маргарет Тетчер. Активізувалась діяльність в цей процес української діаспори. Найбільшою вона була в Канаді, С Ш А, значно меншою в країнах Західної Європи і Австралії. Численні організації українських іммігрантів зробили внесок на підтримку дисидентського руху. Їхні представники організовували низку кампаній зі звільнення українських політв'язнів, які на той час іще перебували в радянських концтаборах. Поширювали публікації про трагічну долю українських правозахисників Юрія Литвина, Олекси Тихого та Василя Стуса, а також про політв'язнів Левка Лук'яненка, Михайла Гориня, Івана Кандибу, Миколу Горбаля, Валентина Мороза, які живуть у неможливо жорстких умовах, багатолітнього в'язня сумління Юрія Шухевича та релігійних в'язнів. За їхньої підтримки частина дисидентів зуміла виїхати на Захід. Традиційним стало відзначення національних свят, історичних дат із життя українського народу, таких як День української державності і соборності, п'ятдесяті роковини Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в У Р С Р тощо. Цілеспрямовано набули акції протесту проти політики русифікації України. Отже, перебудова і започаткувала новий етап розвитку українського суспільства. Тобто, Криза радянського суспільства спонукала керівні партійні кола до проведення реформ. Їхнім ініціатором став генеральний секретар Ц К К П Р С Михайло Горбачов. Перетворення увійшли в історію як перебудова. Проте розроблені і запроваджені реформи не відповідали реаліям сучасності. До того ж, були непослідовними і частковими. Зрештою, не до кінця продумані експерименти призвели до розвалу радянського господарського механізму та економічного краху. В Україні партійне керівництво республіки, а особисто Щербицький, стримували наростання нових, започаткованих перебудовою суспільно-політичних тенденцій. Жорсткий консервативний курс, проголошений першого секретаря Ц К К П У, на певний час загальмував розгортання демократичних процесів в Україні. Але все одно і до України перебудова дійшла. Домашнє завдання ви бачите перед собою. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.